Багато хто чув про війну червоної та білої троянд, але мало хто знає, що це справжній середньовічний трилер із зрадами, інтригами, битвами та боротьбою за корону Англії. Причиною протистояння була банальна боротьба за владу. Дві династії Ланкастерів і Йорків, які не поділили трон, обрали за символ боротьби за нього білу і червону троянди. Ланкастерам більше до вподоби припала червона квітка, а Йоркам біла. Вони прималювали їх на своїх гербах і кинулися опановувати британську корону. У ті часи Англія була буквально шахівницею для могутніх родів. Наприклад, Річард Невіл, граф Ворік, спочатку підтримав Йорків, допоміг їм захопити владу, а потім вирішив, що його колишній союзник Едуард четвертий не такий вже хороший король, і перейшов на бік Ланкастерів. Його навіть прозвали Творець королів, але його подвійна гра закінчилася смертю на полі бою. У битві під Таутоном загинуло двадцять вісім тисяч людей. Це одна з найкривавіших битв Англії. Загадкове зникнення принців у Тауері досі залишається однією з найбільших таємниць історії. Їхнім опікуном був Річард третій, який сам став королем. Він загинув у битві під Босфортом, де, за легендою, вигукнув «Кінь, кінь, кінь, півкоролівства за коня». Та найцікавіше, війна закінчилася не битвою, а шлюбом. Генріх сьомий одружився з Єлизаветою Йоркською, об'єднавши дві династії. Так почалася епоха Тюдорів, а червоно-біла тюдорська троянда стала символом примирення.